Напередодні Дня захисників і захисниць України військовослужбовці Національної гвардії проводять ряд заходів, присвячені цій події. Сьогодні ми зустрілися з учнями Броськівської загальноосвітньої школи. Я представила учням молодшої школи руханку, яку я спеціально для них написала. Під час повітряних тривог саме діти потерпають від негативних таких проявів, як занепокоєння, хвилювання. І щоб мінімізувати ці прояви, дітей потрібно відволікати. Ця руханка направлена саме на те, щоб відволікати увагу від того, які наслідки можуть за собою тягнути повітряні тривоги. Діти радо зустріли цю ініціативу, вони включилися в роботу, ми рухалися, посміхалися, обіймалися. Дякую за теплу зустріч, яку нам організувала адміністрація Броськівської школи. Будемо зустрічатися з ними і надалі.
Сьогодні в нашій школі відбулася святкова зустріч. Зустрілися учні перших і других класів із представниками Національної гвардії. Діти досить таки відповідально підійшли до цієї зустрічі. Від щирого серця малювали малюнки, а надписи робили справді те, що вони чують від своїх батьків. Багато хто із батьків, братів цих дітей зараз знаходяться в лавах Зе Се У. І, мабуть, тому саме відбулася така зустріч на високому рівні. І нам приготували військові руханку. Руханки дітям дуже сподобались, але сподіваємось, що будемо ми їх використовувати під час мирних перерв. Дякую представникам Національної гвардії за цікаво організований захід.
Першого жовтня, День захисника і захисниць України, вони зробили нам свято. Мені більше всього подобалась руханка і обійми. Дякую військовим за такий захист.
Доброго дня, я військовослужбовець Національної гвардії України. На сьогоднішній день ми провели в навчальних закладах Ізмаїльського району заняття з бойової медицини, з тактичної медицини. Розказував свій досвід, показував, розказував, для чого їм потрібна ця медицина, для чого їм потрібні ці уроки. Заздалегідь може себе десь в подальшому застрахувати, комусь допомогти. Розказали, показали, що до чого і які виконує функції бойовий медик на полі бою. Після того розказали, показали, як правильно користуватися медикаментами, іншими засобами з складу бойового медика, те, що він Е, так сказати, з собою носить, використовує для надання допомоги військовослужбовцям в полі бою. Е, трішки поділилися своїм досвідом, трішки передали те, що хлопці знають. Ну і взагалі ми їм е, дали ту інформацію, яка їм, е, ми сподіваємося, не знадобиться, але буде о, в них е, в розумінні, щоб вони розуміли, не дай Бог, з ними зустрінеться така ситуація, і вони хоч будуть е, зорієнтовуватися і будуть е, згадувати, що вони проходили такі уроки, і в них е, щось буде на думці, вони зможуть уже якось трошки відреагувати.
Від усього десятого класу хочу сказати велике дякую за те, що сьогодні, не дивлячись на умови навкруги, ми можемо навчатися в безпеці та спокою. Дуже вам вдячні за те, що ви робите для нас. Ваша мужність та сміливість ніколи не буде забута або знецінена. Також хочу подякувати за те, що сьогодні ви провели для нас такий практичний захист розбору та збору автомату, а також теорії медицини. Адже сьогодні для нас це, на жаль, дуже актуальні знання. Бажаємо вам спокійної служби та довгого та сповненого любов'ю життя. Вітаємо з Днем захисника та захисниці України. Слава Україні!
Шановні наші захисники та захисниці, від імені навчального закладу хочу вас привітати з таким святом, вашим днем. Ви справжні захисники. Дякуємо вам, що ми можемо спокійно навчатися в нашому навчальному закладі. Так, в цей неспокійний час, коли ми неспокійно можемо спати в домівках, але ми знаємо, що ми спимо завдяки вашій праці, завдяки вашій невтомної праці, ми спимо у своїх домівках зі склом та стелею над головою. Ще раз вам дякую і бажаємо в це свято найближчої перемоги. А від учнів хочу подякувати, що ви сьогодні показали нам ті практичні заняття, які учні вивчають на уроках «Захист України».
Сьогодні до нашої гімназії завітали представники Національної гвардії України. Був проведений урок мужності для наших учнів. Діти навчилися надавати першу медичну допомогу та опанували знання та навички збирання та розбирання автомату. Дякуємо за співпрацю, чекаємо до нових зустрічей.
Ми сьогодні знов зустрічалися з нашими гостями, військовослужбовцями військової частини Національної гвардії України. Сьогодні в бібліотеці нашого центру відбувся урок мужності та патріотизму. Він був присвячений Дню козацтва, Дню захисників та захисниць України. Це дуже важно для нас, для педагогів, тому що наше підростаюче покоління, учнівська молодь повинна зростати патріотами. Вони повинні любити нашу державу. І все, ми все робимо для цього, Щоб наші діти, коли вони підростуть, стали на місце тих захисників та захисниць України, які сьогодні боронять незалежність, гідність нашої держави.